Де ж шукати грантові програми? Інформація про відкриті грантові програми та конкурси представлена першочергово безпосередньо на сайтах грантодавців. Також інформацію про актуальні гранти можна знайти і на веб-сайтах органів влади та місцевого самоврядування, різних асоціацій, спілок та консалтингових компаній, а також дорадчих служб України. Досить активно наповнюються інформацією про грантові програми та конкурси альтернативні сайти, які спеціально розроблені для цієї мети. Мої особисті фаворити для пошуку грантів – портал «Дія Бізнес», платформа Центру розвитку «ЧАС ЗМІН» і сайт Big Idea. Для пошуку великих міжнародних програм рекомендую використовувати портал Єврокомісії Funding and Tenders Portal. На сайті також Grant Station. Пошук грантів для проєкту. Перш ніж готувати документи на грант, необхідно здійснити пошук релевантного гранту за наступним алгоритмом. Перший крок – сформувати перелік необхідних грошових та матеріально-технічних ресурсів. Для процесу пошуку грантових програм та конкурсів заявникові важливо мати попередньо сформований перелік усього необхідного для реалізації проєктних заходів, як от кошти, майно, приміщення чи послуги. Другий етап – зібрати інформацію про актуальні грантові програми. Для цього необхідно регулярно переглядати офіційні веб-сайти фондів і програм, або ж сайти-агрегатори, про які я вам щойно вже розповіла. Третій етап – ознайомитися з конкурсною документацією. Щоб не помилитися з вибором донора, ознайомлюючись із грантовими можливостями від різних грантодавців, слід пам'ятати золоте правило – ретельно вивчати умови участі у грантових конкурсах, які зазвичай містяться в оголошеннях про конкурс, ну і в пакеті конкурсної документації, звичайно ж. Вони унікальні і відрізняються в конкретних випадках. Четвертий етап – здійснити первинний відбір грантів. Доцільно зробити попередній список грантових програм з такими ж або схожими цілями, пріоритетами та завданнями, які має проєкт, на який здійснюється пошук гранту.
П'ятий етап – аналіз критеріїв прийнятності. Так, слід звертати увагу на критерії прийнятності. Це вимоги, виконання яких є обов'язковою умовою отримання гранту. Вони можуть стосуватися, перше, заявників, які можуть брати участь у конкурсі, наприклад, їх організаційно-правової форми, терміну від дня реєстрації, виду діяльності і багато інших. Друге – проєктів, на реалізацію яких може бути надано грант, проєкт інституційної або проєктної підтримки. І третє – видів витрат, які можуть бути профінансованими коштом гранту. Зокрема, витрати на придбання обладнання, сировину, товари чи послуги, які необхідні для ведення бізнес-діяльності. Далі потрібно детально проаналізувати кожен грант. Після ретельного ознайомлення з вимогами та умовами грантових програм, вивчення інструкцій та критеріїв відбору для кожного гранту із попереднього списку необхідно здійснити оцінку відповідності вашого проєкту, тобто порівняти цілі, методи, результати та бюджет проєкту з вимогами кожного гранту. І наступний етап – остаточний відбір грантів. Для детального аналізу грантових можливостей з проєктною командою та колегами, а також глибинного аналізу грантових програм з попереднього списку, необхідно вибрати ті гранти, які найбільше відповідають вашому проєкту. Ну і настав час готувати заявку на грантовий конкурс. Як же ж розробити виграшний проєкт на участь у грантовому конкурсі? Аплікаційні форми різних фондів, звісно, різняться, але зазвичай грантодавці вимагають заповнення типових розділів. Тому зараз я дам вам рекомендації, як формувати кожен розділ грантової заявки. У першому розділі «Аргументація проєкту» необхідно зосередитися на наступних ключових моментах. Описати проблему або ж потребу, на яку спрямований ваш проєкт. І потреба, і проблема повинні бути чітко аргументованими, актуальними, окресленими та підкресленими статистично. Важливо дати аргументацію, чому ця проблема чи потреба є важливою саме зараз. Кого вона стосується? Хто буде у виграші після задоволення потреби або ж вирішення проблеми? У розділі «Мета проєкту» необхідно продемонструвати максимально конкретизовану візію майбутнього. Конкретна мета проєкту – це лаконічне визначення того, які позитивні наслідки будуть досягнуті в результаті реалізації проєктних активностей. Мета проєкту є основою тих завдань, на виконання яких будуть спрямовані діяльність та заходи проєкту.
Завдання ж проєкту – це кінцевий результат вирішення або поліпшення ситуації, що очікується досягти по завершенню проєктних активностей. Це конкретні досягнення, які можна виміряти і без яких конкретна ціль не може бути досягнутою. Для того, щоб завдання були максимально конкретизованими, варто формулювати їх за методом SMART. Розділ «Цільова аудиторія проєкту». Це інформація про фізичних та юридичних осіб, на яких спрямований проєкт та з якими передбачається взаємодія в рамках проєкту. В аплікаційних формах можна зустріти саме таку класифікацію: безпосередня аудиторія, опосередкована аудиторія і бенефіціари проєкту. Очікувані результати та наслідки проєкту – це розділ, в якому заявник описує очікувані продукти проєктної діяльності, бажані результати, очікувані наслідки та вагомий вплив від проєкту. У цьому розділі необхідно описати все те, чого очікуєте досягти, тобто бажані результати, які буде отримано під впливом запланованих заходів і діяльності в проєкті. В аплікаційних формах можна зустріти саме таку класифікацію. Безпосередні очікувані результати – вони настають в результаті безпосередньої реалізації проєктних заходів. Середньострокові очікувані результати настають в перспективі кількох місяців після завершення проєктних заходів. І довгострокові очікувані результати вони матимуть місце десь там по завершенню проєкту в перспективі кількох навіть років. Всі ці результати необхідно ретельно спрогнозувати та відобразити у цьому розділі. Розділ «Управління ризиками проєкту» повинен продемонструвати донору, що заявник усвідомлює, що на шляху реалізації проєкту можуть спіткати перепони та складнощі. Але проєктна команда має план Б на випадок таких обставин, щоб завершити виконання проєкту відповідно до поставлених цілей і завдань, досягнувши запланованих результатів без відхилення від кількісних та якісних показників. Тобто, у цьому розділі треба описати всі найнебезпечніші ризики та передбачити до них контрзаходи. Розділ грантової заявки «Моніторинг та оцінка» повинен продемонструвати донору, як саме проєктна команда планує здійснювати збір, обробку та аналіз інформації про хід проєкту та в який спосіб буде проведена оцінка ефективності, результативності, дієвості проєктних заходів та проєкту в цілому. Для цього розділу необхідно розробити систему моніторингу. Вона повинна містити: перше – Опис всіх ключових індикаторів, за якими можна буде відстежити хід і результати проєкту. Друге. Перелік джерел, за якими буде братися інформація за заздалегідь визначеними індикаторами. Третє. Графік збору інформації. І четверте. Відповідальний член команди за збір цієї інформації. У цьому ж розділі варто описати механізм оцінювання. Це набір засобів, методів та способів, за допомогою яких буде оцінюватися виконання завдань проєкту, досягнення запланованих результатів у ході виконання проєкту та по його закінченні. Дієвими методами оцінювальної діяльності є, звичайно, що робочі зустрічі, наради, планерки тощо, а також анкетування та опитування цільової аудиторії. Невід'ємною складовою будь-якого проєкту на грант є бюджет, кошторис або ж план надходжень та витрат. Для того, щоб сформувати цей документ, я дам вам такі поради. Перше. Залучайте фахового бухгалтера до цього процесу. Друге. Ознайомтеся з вимогами грантодавця щодо рознесення запланованих витрат по різним статтям бюджету. Третє. Враховуйте допустимі та недопустимі витрати по програмі, на яку подаєте заявку. Четверте. Дотримуйтеся вимог грантодавця щодо виду та розміру власного внеску. П'яте. Не ігноруйте закладені формули в Excel-таблицях, які запропоновані грантодавцем для заповнення. Шосте. Враховуйте всі необхідні податки та обов'язкові платежі. Сьоме. Не забувайте аргументувати кожну статтю витрат. Восьме. Плануйте бюджет лише в тій валюті, яка є допустимою в даному грантовому конкурсі. Дев'яте. Якщо донор вимагає подавати документ іноземною мовою, то перекладайте і фінансову частину. І десяте. Не роздувайте свій бюджет, такого грантодавці не люблять. І остання порада в цьому відео. Після формування всього пакету на грантовий конкурс не пропустіть дедлайни. Важливо подати проєкт завчасно, бо після кінцевого терміну, як то кажуть, після опівночі карета перетворюється в гарбуз, а вашу заявку на грантовий конкурс не приймуть. Підсумую. Гранти відіграють важливу роль у стимулюванні розвитку бізнесу в Україні, підтримуючи інноваційні бізнес-проєкти, стартапи та розвиток малих і середніх підприємств. Вони сприяють створенню нових робочих місць, розвитку підприємницьких ініціатив і впровадженню інноваційних технологій у виробництво. Ефективне використання грантових ресурсів дозволяє підвищувати конкурентоспроможність бізнесу та економіки в цілому. Бажаю вам успіху в процесі залучення грантових ресурсів.